Воно і веде за собою наслідки погіршення внутрішнього стану, починає боліти голова, і навіть людина гірше засинає, гірше висипається, і коли просипається вже, то відчуває, що сил нема. Чому так відбувається? По-перше, коли наше тіло перенапружено, коли е, ми відчуваємо, що болить хребет, ну не хребет, а м'язи вздовж хребта, то наша нервова система цілком теж перенапружена. Особливо дуже часто, коли болить поперек, то болить через деякий час і грудний відділ. А коли грудний відділ перенапружений, дуже часто у людей шийний відділ теж перенапружується, і це погіршує кровообіг в нашому головному мозку. Коли голова постійно ось так, або людина ось так перенапружена, або грудина провалюється ось таким чином, або дуже сильно випирає живіт і так далі. Це дуже сильно впливає на наш цілком хребет, а хребет це теж впливає на нашу нервову систему. Погіршується робота нашого мозку, зменшується рівень концентрації. Людина починає відчувати, що вона роздратована, що таке пригнічення з'являється, незадоволення. І при цьому, як ти себе не заспокоюй, а проблема нікуди не дівається. І нам дуже важливо зрозуміти, що коли ми покращуємо, покращуємо ем, свою спину через різні вправи, дуже важливо почати впливати і на внутрішній стан. Чому? Бо внутрішній стан, коли з'являється, ми починаємо відчувати, як тіло напружується. Наприклад, дуже сильний там стан пригніченості або невпевненості. Да? Коли людина так не впевнена, вона починає сутулитися, начебто дуже сильна зараз небезпека. І е, в цей момент м'язи, вони перенапружуються, вони потім нас утримують в цьому положенні, і через деякий час саме положення викликає у нас внутрішній стан. І тут дуже цікавий зв'язок. Внутрішній стан впливає на нашу поставу, постава впливає на нашу нервову систему, і за цього у нас і погіршується імунітет, і цілком проблеми з'являються із хребтом, з головою, головним мозком, головний мозок гірше працює, і людина часто попадає в негативні думки, підтримує свій неприємний внутрішній стан.
Навіть коли у людини все є, вона не може насолоджуватися своїм життям. Вона відчуває оце роздратування, зменшення рівня енергії. Як тільки зменшився рівень енергії, людина відчуває, що вона не може насолоджуватись життям. А зараз, коли те, що відбувається в нашій країні, то це ще сильніше погіршує наш внутрішній стан. Збільшується стрес, нервова система перенапружується. Нам дуже важливо зрозуміти, що треба знімати напругу із нервової системи через прикольні і корисні вправи, котрі я викладаю. Да? Ви бачили в інтернеті, іноді людина дивиться, що там такі якісь асинхронні вправи цікаві, але не розуміє, навіщо це робити. По-перше, знімаємо напругу із нервової системи через вправи на розслаблення. Знімаємо напругу із вздовж хребта, знімаємо напругу із своїх суглобів. Бо сама проблема в нашому хребті, вона починається із фундаменту. Це наші стопи, коліна та застегнові суглоби, криж, коли він перекошений, то наш хребет цілком починає теж страждати. І я казав, потім шия, коли перенапружена, а зараз у цей момент, коли люди сидять в комп'ютерах, сидять в телефонах, коли шия перенапружилась, ось так, в такому стані, плечі, ну, в такому, все. Або ось так, я кажу, да? То все, це погіршує кровообіг в наш мозок, і відток, і приток, він погіршується. І мозок наш страждає. Людина п'є каву, п'ять чашок, сім чашок, і при цьому вона в себе е, забирає дуже багато енергії. Мене питають, чи п'ю я каву? Я п'ю каву тільки тоді, коли в мене класний настрій. Я не п'ю каву для того, щоб збільшити рівень енергії, стало мені класно, і я буду потім працювати. Я вмію просто збільшувати свій ресурс через техніки із своїм тілом, через дихання, покращувати свій імунітет і через техніки пропрацьовування свого розуму. І знову повторюсь, ми працюємо від тіла, знімаємо цілком напругу із всього тіла, ми цілком знімаємо напругу з нервової системи. Бо як би ми там не медитували, не розслаблялися, якщо тіло воно зажате, і людина сидить, медитує, і при цьому вона не може розслабитись в тілі, і вона відчуває, що медитація не працює. Проблема не в медитації, проблема в тому, що треба цілком працювати з тілом, і з мозком, і з диханням, і своїм розумом. І так, повторюсь, ми працюємо із тілом, розслабляємо спочатку, входимо в ресурс, потім потрошку Починаємо його зміцнювати. У всіх своя нервова система. Люди дивляться друг на друга і хочуть повторювати. Ага, людина там віджимається двісті разів, і я буду віджиматись. Починає віджиматися і відчуває, що її відкидує від фізичних навантажень. Або хтось бігає багато років. І це не для всіх. Треба підходити саме до себе з відчуттям, що відбувається в нашому тілі. У когось нервова система там із народження вона супер крута, і людина може навантажувати своє тіло. У когось вона дуже тоненька, і нервова система, якщо людина починає навантажувати себе, вона починає здавати збій, і людина погіршує імунітет, відчуває емоційний стан, погіршується. Тому дуже важливо відчувати, що відбувається з нашим тілом, відчувати, що відбувається з емоційним станом, і розуміти, як це працює. Оцей зв'язок між тілом, емоціями і думками. Якщо людина навіть там покращила ситуацію із своїм хребтом, зробила вправу, але не працює зі своїми думками, своїми внутрішніми станами, то проблема повертається. Чому? Якщо людина звикла е, жити в претензії, звинувачуванні інших людей, постійно фокусуватись на тому, що в інших із знаком мінус, вона постійно шукає недоліки в інших людях. І це із-за, або знецінює інших людей. І це із-за цього, що сама людина знаходиться в цьому стані, вона себе знецінює, вона себе пригнічує внутрішньо, б'є внутрішньо. І це із-за того, що саме негативні думки, котрі запрограмовані вже там з дитинства, людина їх підтримує, викликає в собі внутрішній стан, і це викликає перенапруження в тілі. От так воно працює. Тому, розплутує своє тіло, напругу в тілі, ми впливаємо на внутрішній стан. І теж, коли я починаю працювати із своїм розумом, і своєю підсвідомістю, є техніки, котрі допомагають саме пере, почати впливати на свою підсвідомість. Ну, наприклад, якщо мене щось тригерило по життю, хтось щось сказав, або звинувачив, або критикує, і в цей момент викликається дуже різко внутрішній стан, і людина западає, або попадає дуже швидко в тривогу. Да? І можна розімкнути оці зв'язки в наших думках, внутрішніх станах, і ми перестаємо вже попадати в тригерні ті, ті стани. Зрозуміло. Але ще раз повторюсь, працювати треба на рівні тіла, на рівні внутрішніх станів і на рівні думок. Ніякі Оці таблеточки, котрі знеболювані люди там п'ють, коли хочуть покращити е, там ситуацію зі своєю спиною, воно не вирішує, воно не вирішує причину. Навіть коли ми робимо вправи на розслаблення своєї постави, знімаємо напругу з м'язів, воно теж не вирішує причину. Бо причина, по-перше, в нашому розумі, у нашій підсвідомості. І треба впливати на підсвідомість, на тіло, тоді ми помічаємо, що у нас покращується ситуація, ситуація із здоров'ям. Зрозуміло, да? Тепер, ви бачили в інтернеті асинхронні вправи, котрі я даю. Наприклад, там щось з м'ячиком ми робимо, щось тут з рукою робимо, і при цьому щось з ногою робимо. Як воно працює? Перше, ми повертаємо увагу в своє тіло. Ми перестаємо застрягати в своїх думках. Ми виходимо із цього негативного стану, в котрий ми попали. Наприклад, у вас хтось, знаєте, ви з ким, з кимось поконфліктували, якийсь був стрес. Ми починаємо робити ці вправи, ми помічаємо, що у нас покращується внутрішній стан. Була біль там на душі, і біль проходить. Таким чином, ми звикаємо розвивати здібність, пропускну здібність до своїх емоцій, до своїх внутрішніх станів. І ми вчимося підтримувати думки, котрі дають нам ресурс. Якщо я буду постійно фокусуватись на звинуваченні інших людей, то в мене просто забирається енергія. Я не, я тікаю від свої, своїх внутрішніх станів, я не розумію себе. І навпаки, коли я починаю працювати своїми думками, фокусуюсь на тому, що мені важливо, і в мене покращується внутрішній стан. Зрозуміло, да? Тепер, чому я впевнено про це розповідаю? Я п'ять років прожив у буддийському монастирі. Я жив по три місяці, по півроку наодинці сам з собою. Жив і практикував практики медитації. Якщо е, людина починає практикувати медитацію і не знає, як це працює, вона навіть може м, заробити собі проблеми. Вона, е, коли бере в інтернеті, в інтернет-просторі там якусь медитацію, не розуміє, як вона працює і куди її приведе. Тому уривки оці з інтернет-простору, якісь окремі медитації, це, ну, щоб торкнутись, але воно не система, не системно, і людина може дійсно погіршити свою ситуацію. І нам треба, якщо Дійсно навчитись працювати своїм розумом, внутрішніми станами, розуміти, як це працює, підійти до цього системно. Спочатку навчитись розвивати спокій, повернути собі ресурс, повернути собі фокус уваги, почати помічати, що відбувається внутрішньо, розвивати пропускну здібність по відношенню своїх внутрішніх станів. Потім вже почати м, працювати з внутрішніми своїми програмами. Як я кажу, коли люди в мене індивідуально займаються, і людина хоче щось покращити, наприклад, збільшити свій чек, розширити свій бізнес, або вирішити питання з відносинами, або людина хоче покращити своє здоров'я. І це все пов'язано з внутрішніми станами, і з нашими думками, і програмним обезпеченням, як це сказати, коли воно на підсвідомості просто диктує вже ті думки, внутрішні стани, і почати розмикати те, що на підсвідомості, і я називаю це, коли людина починає фокусувати спочатку на позитивних думках, це коли трамвай їхав в одну сторону, і ми перенаправили трамвай в іншу сторону. Але коли я працюю із підсвідомістю, я оті рельси забираю у трамвая, і трамвай постійно їде вже в іншу сторону. Все, тих рельс нема. Зрозуміло, як працює саме практики з підсвідомістю. Тому, і ще раз повторююсь, працювати із тілом, з енергією через дихання і через техніки покращення роботи мозку, повернення собі ресурсу, повернення собі і розвиваючи стресостійкість в своєму організмі, стресостійкість емоційну, і потім впливати на підсвідомість. Якщо ми були з дитинства в стресі, якщо наші батьки були обмежені своїм мисленням, своїми внутрішніми станами, і це вплинуло на наше, на нашу підсвідомість. Ми не можемо вискочити сам, самі із цього обмеження, мислення, обмеженого мислення. Зрозуміло. І я кажу ще раз, треба працювати з підсвідомістю теж. Коли ми там занозу витягуємо, ми поміщаємо, що все, не повторюється сценарій, не повторюється мислення старе, не повторюються ті внутрішні стани. Ми поміщаємо, що там, де нас вмикало в гойдалку, в гойдалки емоційні, то ми починаємо відчувати, що у нас з'явилася стресостійкість, ясність мислення, і ми можемо спокійно собі, себе відчувати, коли там раніше ми відчували стрес. Зрозуміло, да?
І зараз я зробив групу для тих, хто хоче в Телеграмі, напишіть мені ясність, і я скину посилання. Це безкоштовна група, де ви можете зробити вже декілька уроків і покращити свою ситуацію із своїм хребтом, своїми суглобами, покращити вже трохи і свою ситуацію з нервовою системою і вже відчути, як воно працює. Це вправи на розслаблення. Це безкоштовні уроки, ви можете спробувати, як воно працює. Зрозуміло, да? Але ще раз повторюсь, я хочу донести до вас, що дуже важливо працювати з тілом, з диханням, і з розумом, і з емоціями, і з, і своєю підсвідомістю. За багато років практик із своїм тілом і своїм розумом я знаю, що на підсвідомості те, що прописано, воно само нікуди не уходить. Наприклад, ви можете розвивати свою свідомість. Поки у свідомості, усвідомленості з'явля... ну, ти знаходишся, ти не попадаєш в старі паттерни думок, в старі паттерни своїх емоційних станів. Але тільки усвідомленість кудись уходить, і людина бах, і як в воронку попадає у цих негативних станів і негативних думок. Зрозуміло. І коли ми з підсвідомості, ще повторюсь, дістаємо паттерн цього, це програмне е- обезпечення, все, людина перестає попадати в ті старі стани. А це дає можливість підтримувати свій ресурс, розвивати стресостійкість і відчувати себе більше в енергії, і керувати своїм внутрішнім станом, своїми думками, спрямовувати себе на реалізацію своїх цілей із гарного, приємного стану. Як би ми там не рухались до цілей через незадоволення, через роздратування, через тривогу, все рівно ми приходимо в той же стан. Ми будемо просто відчувати, що в нас все рівно щось там пусто на серці, або нема насолоди реалізацію цілей, і є тільки перенапруження. Тому на шляху ми можемо покращувати свій внутрішній стан, покращувати ем- фокус своєї уваги, вміти працювати свою підсвідомість і збільшувати ресурс, енергію і ставати кращими. Зрозуміло. Я знаю, що це таке, бо я сам виріс в обмеженому просторі, де мої батьки, вони вели не дуже приємний спосіб життя, і мені прийшлось саме працювати із собою. У мене було дуже з дитинства накопичено багато стресів, дуже багато було тривог, дуже багато вже розсіяності. У мене була дуже погана пам'ять, мені було важко проявлятися і так далі, і так далі. І коли я почав розвиватись, то з тих пір я постійно Е, Треную свій мозок, треную своє тіло, треную керування своєю підсвідомістю. І цим ділюсь з іншими людьми. І так, я зробив групу в Телеграмі, канал, де ви можете покращити вже ситуацію своєю спиною і трохи покращити свій внутрішній стан. Якщо бажаєте приєднатись, пишіть мені в директ, пишіть ясність, хочу, любе слово. Ну, не любе, а те, котре покаже, що ви хочете приєднатися. Добре, ясність. Напишіть ясність, хочу. І все, я вам скину посилання і приєднайтесь до телеграм-каналу, і вже зробіть урок, котрий вже покращить ваш внутрішній стан. Всім гарного настрою, дякую вам, підписуйтеся, якщо вам цікаво, буду виходити потрохи в етери прямі, буду давати і техніки, і користь, щоб ви в цей дуже важкий час покращували свій внутрішній стан і розуміли, як воно працює. Всім гарного настрою!